Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Герасимовичу Петру Сергійовичу, молодшому лейтенанту.
Пане президент, молодший лейтенант Герасимович.
Вітаю, Петро.
Дякую.
Дякую за службу.
Дякую. І ще, пане президент, зараз. Так як є традиція, у нас бойова від хлопців, від моєї групи.
Дякую дуже. Дуже приємно.
Служу українському народові.
Дякую вам за службу, Петро.
Іванцову Олександру Сергійовичу, молодшому сержанту.
Молодший сержант Іванцов.
Вітаю, Олександр. Дякую за службу.
Дякую. Подарунок.
Дякую дуже. Ви все мені віддасте. Дякую дуже.
Служу українській нації.
Дякую вам.
Ковальчука Олега Олександровича, старшого солдата.
Вітаю, Олег. Дякую за службу. Ви молодець.
Служу українському народу.
Дякую дуже.
Кураха Михайла Дмитровича, полковника.
Вітаю, пан полковник. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня Білобрюхова Романа Валерійовича, підполковника.
Вітаю, Роман.
Дякую, пане президенте.
Дякую вам дуже.
Служу народу.
Дякую.
Вапнярука Олега Анатолійовича, капітана.
Капітан Вапнярук.
Вітаю, пан капітан.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Гусака Юрія Миколайовича, полковника.
Полковник Гусак.
Вітаю, Юрію. Дякую за службу.
Дякую, пане президенте. Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Снітка Анатолія Григоровича, майора.
Пане президент, майор Снітко.
Вітаю, пане майор.
Дякую. Дякую, пане президент.
Дякую вам дуже. Навзаєм.
Пане президент, дякую вам.
Та від хлопців.
Ваша фраза про таксі.
Дякую. Дякую.
Нагороджено орденом за мужність першого ступеня Заковоротного Владислава Анатолійовича, старшого сержанта.
Старший сержант Заковоротний.
Вітаю, Владислав.
Дякую.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Матвійчука Руслана Леонтійовича, старшого лейтенанта.
Старший лейтенант Кудишев.
Вітаю, Руслан. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Устименка Дениса Юрійовича, старшого сержанта.
Старший сержант Устименко.
Вітаю, Дениса.
Дякую.
Молодець. Дякую за службу. Да, дуже приємно. Дякую. Клас.
Служу народу України.
Дякую ще раз.
Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Швеця Миколу Дмитровича, сержанта служби цивільного захисту.
Сержант Швець.
Вітаю, сержант. Дякую вам, Микола.
Дякую вам. І вам успіху. Дуже надіємося на вас.
Тримайтесь, і ми на вас надіємось дуже. Навзаєм.
Служу українському народу.
Да, дякую.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Андрикевича Максима Анатолійовича, солдата.
Солдат Андрикевич.
Вітаю, Максим. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Смаглія Володимира Григоровича, матроса.
Вітаю, Володимир. Дякую за службу. Дякую.
Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Висоцьку Наталію Мирославівну, старшого сержанта.
Вітаю, Наталя.
Дуже дякую.
Дякую, дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Нагороджено орденом Данила Галицького Негляда Володимира Вікторовича, полковника поліції.
Вітаю, пан полковник. Дякую за службу.
Дякую.
Як там справа?
Тримаємося.
Молодці.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
За значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Бандуру Ігоря Олексійовича, заступника голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів.
Дякую за честь.
Дякую за все.
Зелінського Андрія Івановича, священника Української греко-католицької церкви, заступника керівника департаменту військового капеланства.
Вітаю, Андрій Іванович. Дякую вам за ваші молитви. Дякую дуже.
Кашпура Романа Олександровича, переможця всеукраїнських змагань «Ігри героїв» з кросфіту для адаптивних атлетів серед ветеранів АТО О С.
Вітаю, Романе.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. На марафонах не зупиняюсь, далі триатлон.
Так.
двісті двадцять шість кілометрів на протезі.
Да? Круто, круто. Бажаю вам перемоги.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякую вам.
Обов'язково буде. Дякую.
Лелюха Тараса Миколайовича, керівника громадської спілки Бізнес-асоціації захисників України.
Вітаю, Тарасе. Дякую дуже вам.
Мараєва Владлена Ростиславовича, автора і ведучого ютуб-каналу «Історія без міфів», провідного наукового співробітника науково-дослідного центру гуманітарних проблем Збройних сил України.
Вітаю вас. Дякую вам, дуже приємно.
Ніжельську Олену Славіївну, голову громадської організації «Кризовий медіа-центр Сіверський Донець».
Вітаю вас, Олена.
Дякую.
Дуже дякую вам.
Луганщина – це Україна.
Це Україна, сто відсотків.
Педана Олександра Сергійовича, телеведучого волонтера.
Вітаю, Олександр. Дуже приємно. Як ти?
Живий, працюємо дуже багато.
Слава Богу. Дякую дуже.
Дякую.
Волонтер.
Вітаю, Оля Василівна.
Дякую.
Дуже дякую вам за вашу роботу.
Дякую державі.
Дякую.
Бо Україна у нас.
Так і є.
Яцину Альону Сергіївну, головну редакторку незалежного видання «Кордон Медіа», місто Суми.
Вітаю, Альона.
Дякую, пане президент.
Дякую. Дуже приємно.
Дякую.
Дякую.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Буткевича Максима Олександровича, журналіста та ведучого програм, старшого лейтенанта резерву Збройних сил України.
Вітаю, дякую за звільнення і, будь ласка, продовжуйте звільняти наших полонених, особливо тих, хто більше трьох років, хлопців.
Обов'язково.
Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня Кривицьку Олену Сергіївну,
Шановна Валентина, вітаю вас.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую вам за все.
Мені також. Я вам дякую за вашу працю.
Ви так хороша людина. Дуже дякую.
Харькову Владу Вікторівну, чемпіонку Європи двадцять п'ятого року з фехтування на шпагах.
Привіт. Вітаю вас, Влада. Дякую вам за перемоги.
Дуже дякую.
Для нас це важливо. Дякую.
Присвоєно почесне звання заслужений Дребот Наталії Володимирівні, заступниці директора Рівненської дитячої художньої школи імені Мартиненка Рівненської міської ради.
Вітаю вас, Наталя Володимирівна.
Дуже дякую.
Дякую вам за все.
Дякую вам теж.
Дякую, дуже приємно.
Присвоєно почесне звання заслужений працівник освіти України Захлюпаному Володимиру Миколайовичу, директору ліцею номер один Гостомельської селищної ради Бучанського району Київської області.
Вітаю, Володимир Миколайович.
Дякую, щиро дякую.
Дякую вам за все. Ви молодець. Тримайтесь.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Вітання від колективу.
Дякую, колективу привіт.
Указом Президента України за визначні особисті заслуги у зміцненні українсько-польського міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України нагороджено орденом Свободи Дуду Анджея, президента Республіки Польща.
My great congratulations. You're a big friend of mine and of Ukraine, you know.
Thank you, thank you very much. I'm, I'm very honored and, and you know, Volodymyr, thank you very much. I hope that our friendship and the friendship of our nations will last forever.
Yeah. I hope so. We have to do everything.
Всі.
Президент України Володимир Зеленський. Церемонію вручення державних нагород України завершено. Розпочинаємо церемонію вручення бойових прапорів та стрічок почесної відзнаки за мужність та відвагу і почесних найменувань. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються трьохсотому навчальному танковому полку сто шістдесят дев'ятого навчального центру імені князя Ярослава Мудрого сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку Герой України полковник Сергій Старченко.
Дякую за службу Україні. Дякую вам.
П'ятому окремому полку зв'язку оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Дмитро Кравченко.
Дякую.
п'ятсот тридцять четвертому окремому інженерно-саперному батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир батальйону підполковник Микола Мороз.
Тримайте обережно. Дякую за службу.
Відзнака президента України за мужність та відвагу вручається сорок сьомій окремій інженерній бригаді Сил підтримки Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Олександр Томашевський.
Бажаю здоров'я. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
сімнадцятій Полтавській бригаді Національної гвардії України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Андрій Галущак.
Бажаю здоров'я. Дякую за службу, пане полковнику. Дякую.
тридцять четвертому Херсонському полку Національної гвардії України. Відзнаку президента України отримує командир полку полковник Руслан Кузьміч.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу. Дякую.
п'ятдесятому полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Відзнаку президента України отримує командир полку полковник Вадим Ліневський.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Почесні найменування присвоєно сто вісімнадцятій окремій бригаді територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України. Почесне найменування імені отамана Лютого Лютенка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади підполковник Ярослав Попко. Командир полку полковник Володимир Солдатов.
Полковник Солдатов.
Вітаю, пане полковнику. Дякую вам за службу.
Служу народу України.
Дякую.
тридцять п'ятому полку Національної гвардії України почесне найменування «Сумський». Стрічку з почесним найменуванням отримує командир полку полковник Олександр Колєсніков.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу.
Церемонію завершено.